Дуже приємно було на протязі ось цього дві тисячі двадцять третього року, року війни, року певних хвилювань, е, таких тривог, обстрілів, е, роздумувати над Словом Божим, розуміючи, що утіха від Бога, в ньому наш мир. І навіть в той час, коли Україна як народ проходить ці випробування, через ці всі складні обставини бачити Бога, бачити Його присутність, Його захист і Його благословіння. Місяць грудень, і це останній місяць цього року, і уривок, який ми будемо разом з вами вчити, записаний в п'ятому розділі шостого по одинадцятий вірш. Слова надії і слова майбутнього і теперішнього для нас, як для християн. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього усю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Уривок, яким апостол Петро закінчує своє послання, вказує нам на Ісуса Христа, на Його вічну славу. І слова надії для мене і для кожного з нас, це сьомий вірш: «Покладіть на нього усю вашу журбу, бо Він опікується вами». Є історія про те, як сім'я місіонерів перекладали Євангелію на мову, яка не мала в собі ось цього такого слова надії. І одного разу, коли вони повернулися з далекої подорожі, туземець, який їм допомагав, зі всієї сили впав в гамак, який був натягнутий між двома деревами, і сказав в цей момент: як добре, що все своє тіло я можу перемістити на цей гамак. І в цей момент вони переглянулися один з одним, тому що зрозуміли, оце слово якраз було для них відповіддю на їхні пошуки. Покласти на Бога усю свою журбу. Да, життя приносить випробування, труднощі, тривоги. Ми не знаємо, чуючи про обстріли в Луцьку, у Львові, в інших близьких містах для нас, Що може трапитися з нами, і це викликає тривогу, деколи навіть такі якісь хвилювання. І журба з'являється в нашому серці, тому що те, що відбувається навколо нас, не під нашим контролем і не в нашій владі. Але як добре, коли самі складні хвилини свого життя, ось цю всю журбу ми можемо покласти на нього. Це означає, що я не беру все в свої руки, я не хочу сам щось виправити, я довіряю йому, що він почав моє життя і він його проводить. І Господь знає, скільки я ще маю прожити, тому що Він готує мене до слави. Він готує мене до вічності. Тому в моєму земному житті мені потрібна покора Його волі. В цьому земному житті мені потрібно вчитися журбу, яка приходить в моє життя, класти на Бога. І мені в моєму земному житті потрібно бути тверезим і пильнувати, тому що є ворог, який хоче знищити мою душу. Є той ворог, який хоче якісь капкани розставляти. Мені потрібна пильність, мені потрібна тверезість. Нехай Господь благословить в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб не приніс нам цей рік, щоб не сталося згідно волі Божої в нашому житті, вчитися всі наші тривоги класти на Нього, довіряти Йому. Нехай Господь благословить нас. Дякую Богові за те, що в цьому році ми разом вчили ці уривки. Ви були з нами. Хочемо, щоб надія, яка є в Христі, вона наповнювала ваші серця, ваші думки, ваш розум, ваші сім'ї і ваші родини. А молитва наша за мир в нашому краї, за перемогу нашій армії в цій війні і Божі благословіння над ширенням Його царства через кожного з нас. Амінь.